Голосування. Чи немає сенсу вже третю пропозицію ставити?
Є, а я.
Є, так? Ставлю на голосування пропозицію депутата Іванової стосовно е, залишення ставок, запропонованих бюджетною комісією, е, за виключенням пунктів два і три, де е, відсоток поставити нуль цілих два десятих. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Шесть человек. Раз, два, три, четыре, пять, шесть человек.
шість. Хто проти? Хто утримався?
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать один, двадцать два, двадцать три, двадцать четыре, двадцать пять, двадцать шесть.
Оголосіть, будь ласка.
шість за, двадцять шість утримались, проти нуль.
Проти нуль. Пропозиція не прийнята. Ставлю на голосування проєкт рішення Охтирської міської ради про внесення змін до рішення міської ради від двадцять третього нуль шостого п'ятнадцятого року номер чотирнадцять шістдесят сім Н Р про встановлення податку на нерухоме майно віддільної земельної ділянки для об'єктів житлової нерухомості в цілому з урахуванням прийнятих змін. Прошу голосувати. Хто за?
Четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать один. Двадцать один за.
Хто проти?
Да. Один. Два. Два против.
Хто утримався?
Я. А вы же завтра будете лампочки просить крутить по городу. Ага, найдете?
Так а ми вже затвердили на лампочки все.
Ничего страшного.
Раз, два, пять, шесть,
На, на, другое там, досточку крутить.
Не виділяють, кажуть, на, на баланс, не на балансі.
семь, Артем. Сделали.
Посмотрим.
Дев'ять. Рішення, <clears throat> вибачте, рішення прийнято. Рухаємось далі. Е, маленький, маленький такий для розрядочки коментар. Цікава тенденція. Е, цифри, запропоновані бюджетною комісією, бюджетна комісія не підтримала. Ні в одному випадку, ні в другому. Цікава тенденція. Да, послідовність дій як є.
Утро вечера мудренее. Комісію з вечора проводять.
Так, наступне питання порядку денного. Про укладення угоди про співпрацю між Охтирською міською радою та міською організацією ветеранів. Ой, вибачте, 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 вибачте. Про внесення змін до рішення Охтирської міської ради номер сімнадцять чотирнадцять сімдесят два про встановлення плати за землю на території Охтирської міської ради. Є необхідність слухати доповідь? Зміни доповнення до проекту рішення? Відсутні. Ставлю на голосування оголошений проект рішення за основу і в цілому. Хто за? Прошу голосувати. Лічильна голосувати.
Единогласно.
Одноголосно. Дякую. Наступне питання порядку денного. Про укладення угоди про співпрацю між Охтирською міською радою та міською організацією ветеранів. Є необхідність доповідь слухати? Зауваження, зміни доповнення до проекту рішення будуть? Ставлю на голосування проект рішення Охтирської міської ради про укладення угоди про співпрацю між Охтирською міською радою та міською організацією ветеранів за основу і в цілому. Хто за? Прошу голосувати. Будь ласка.
Федор Федорович.
Да я голосую ту и ту руку, и ту подниму. Нет, це вже
Рішення прийнято одноголосно.
Бдительность проявить.
Наступне, наступне питання порядку денного про утворення відділу з питань державної реєстрації міської ради. Є необхідність слухати доповідь? Відпрацьовано в комісіях, обговорено. Зміни доповнення до проекту рішення будуть? Ні. Ставлю на голосування проект рішення Охтирської міської ради про утворення відділу з питань державної реєстрації міської ради за основу і в цілому. Хто за? Прошу голосувати.
Одноголосно.
Рішення прийнято Одноголосно. Дякую. Наступне питання порядку денного про внесення змін до міської програми соціальної підтримки окремих категорій громадян на шістнадцяте-вісімнадцяті роки. Комісія опрацьована. Є необхідність слухати доповідь? Немає. Зміни доповнення до проекту рішення будуть? Немає. Ставлю на голосування проект рішення Охтирської міської ради про внесення змін до міської програми соціальної підтримки окремих категорій громадян на шістнадцяте-вісімнадцяті роки за основу і в цілому. Хто за? Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання порядку денного про безоплатну передачу матеріальних цінностей з балансу виконавчого комітету Охтирської міської ради на баланс управління житлово-комунального господарства Охтирської міської ради. Є необхідність доповідь слухати? Мова йде про квартири для сімей загиблих. Зміни доповнення до проекту рішення. Відсутні. Ставлю на голосування проект рішення Охтирської міської ради з оголошеною назвою. Хто за? Прошу голосувати. Дякую. Наступне питання порядку денного про передачу матеріальних цінностей. Є необхідність доповідь слухати? Мова йде про передачу до музею радіолу. Зміни доповнення будуть до проекту рішення? Пластинки виключати не будемо, нічого? Ставлю на голосування проект рішення Охтирської міської ради про передачу матеріальних цінностей за основу і в цілому. Хто за? Прошу голосувати. Одноголосно. Наступне питання порядку денного. Про звіт тимчасової контрольної комісії міської ради щодо обстеження приміщення та обладнання жіночої консультації комунального закладу Охтирська Ц Р Л. Е, на комісіях на постійних це питання обговорено, проект рішення вам розданий. Є необхідність слухати доповідь комісії? Хай скаже. Будь ласка, голова, голова комісії.
Да что там говорить, ремонт надо.
Тимчасова депутатська комісія контрольна обстежила у межах своїх повноважень, обстежила комунальний заклад ОХТЛ гінекологічна жіноча консультація, що знаходиться за адресою вулиця Леніна, чотири. Ми декілька разів зустрічалися, обстежували, тобто і рішення комісії було прийнято одноголосно. Вам пропонується висновок комісії виконавчому комітету вирішити питання щодо виготовлення проєктно-кошторисної документації, ну і відповідно винести на розгляд постійних депутатських комісій, що стосується. Комісія виконала це завдання в межах своїх повноважень.
Питання.
Ігор Юрійович, у мене питання, я теж була в цій комісії, я б думаю, що тут би доречно було б визначити терміни, бо вірно, це ми вирішили виконавчому комітету міської ради вирішити питання, а терміни які-небудь тут є? На цей рік, на слідуючий рік, щоб це було на цей рік, так?
Ну, звичайно, на це. Ну, звичайно, на це.
Ну так визначити на текущий дві тисячі шістнадцятий год.
Ну, давайте пропозицію.
Так, у повноваження комісії це не входило, і вона термін відповідно не визначала.
А ми додаємо ці терміни, що на дві тисячі
Будь ласка, пропозицію.
Будь ласка.
Пропозицію, будь ласка, який термін?
визначитись з терміном, які терміни?
Ну так давайте пропозицію яку.
дві тисячі шістнадцятий рік.
Ну давайте, дві тисячі. Зрозуміла пропозиція. Ще пропозиції. Ще пропозиції. Будь ласка.
Ігор Юрійович, на провів комісії мною було запропоновано визначити пункт другий, викласти в такій редакції, що не виконавчого комітету Охтирської міської ради вирішити питання щодо виготовлення проекту кошторисної документації, а головному розпоряднику. А головний розпорядник у нас в особі Коваленко. Так як Оксана Володимирівна, так як вона має... Ні, ну головний лікар – це головний розпорядник. Вона головний розпорядник. Тому що виконавчий комітет – це взагалі міський голова, заступники і люди, які нами з вами обрані. Так що була така пропозиція. І вона була проголосована провід комісією.
Ну, приміщення знаходиться на балансі управління житлово-комунального господарства, відповідно, ми ці терміни
Сергій Іванович, вона орендар.
Пропозиція, пропозиція зрозуміла.
Вона орендар.
Ну і що ж вона орендар?
Якщо давати пропозицію, то ви повинні дати елементарно. Перше питання.
На Ж К Г.
Власнику приміщення, управління Ж К Х, обрахувати кошти на виготовлення проекту документації.
На Ж К Г.
Скільки це коштів? Починаємо з того, що це опять же кошти. Ми зараз доручимо, скільки це стоїть коштів. Де там проектно зробити, ну да, дійсно, два-три місяці до, то есть до першого травня. До слідчої сесії нам треба зрозуміти, скільки додати коштів на проект і приблизно на ремонт.
Ніколаївич, який капітальний ремонт? Покрівля зроблена, там по- поточний, фасад зроблений.
Іванович, ну, ну, ну,
Капітальний ремонт чого?
ну глядя з виду, тут все внутрішнє.
Там внутрішній. Ну так є в лікарні є. Є спеціалісти, хай визначаються, що робити.
Чия, чия будівля?
Будівля міст, міст.
Ну, управління житлово-експлуатації.
У нас адміністрація в больниці тридцять чоловік, спеціалістів п'ятдесят, аналітиків двадцять.
Іван. Ремонтує чи ремонт не ремонтує?
Хвилинку, хвилинку. Пропозиція ваша е, стосується того, щоб управлінню Ж К Х е, винайти кошти на виготовлення проекту кошторисної документації.
Звернутися не винайти, а звернутися до міської ради, скільки там коштів на проведення.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ще пропозиції. Будь ласка, у кого ще пропозиції? Будь ласка.
Я е, все-таки наполягав, щоб е, комісія не просто завершила роботу, оглянула, підписала акт, вказала, що треба робити, і до побачення. Я пропоную все-таки е, доповнити ще одним пунктом, щоб е, після проведення ремонту приміщення вище зазначеній тимчасовій контрольній комісії провести огляд відремонтованого об'єкта та підписати акт, в якому вказати фактичні обсяги виконаних робіт.
На, на то есть, на то есть технадзор.
Це не акт прийняття здання. Це не акт прийняття здання, це акт, де комісія вкаже, чи дійсно е, були обсяги виконаних робіт, ті, що були е, запропонували і провести, були зроблені і в якому обсязі.
Пусть занимаются. Правильно. Пусть вони розпорядники.
Ну це просто моя пропозиція. Це було б доречно, щоб комісія пропрацювала і переглядала це питання знову.
Ну, що управління должно заниматься Ж К Х?
Ну, це не входить у повноваження комісії. По, по створенню надо доповнити.
Так. Ой.
Давайте дамо слово Волковій, вона хоче слово.
Шановні колеги, проблемами даху жіночої консультації ми, як депутати обласної ради, з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий рік опікувалися. Із обласного бюджету на проведення ремонту даху були виділені кошти, е, е, щоб про-, відремонтувати. Той ремонт, який проводився, далі були багато там слухань, питань, зауважень, ті, що виконавці робіт приїздили, воно далі текло. Знов виділялися кошти, бюджетні кошти. І далі текло. Потім було частковий ремонт, якщо я помиляюся, підскажіть. Знов проводили ремонт, і далі воно в жахливому стані.
Ситуація в тому, що я не будівельник, але мені було дуже цікаво, в чому причина. І ви знаєте, перший день, п'ятниця, коли тоді було зустріч, я прийшла з професіоналом-будівельником. Ну, Ігор Юрійович теж будівельник, я думаю, він знає вже проблему. Саме суть в чому, що він подивився, з самого початку закладання будівельних робіт до будинку, там є загроза, що іменно добудова, в якому знаходиться жіноча консультація, несуцільна будова з основною дев'ятиповерхівкою. Для того, щоб визначити, чи проєктно-кошторис, це все добре, треба розмежувати. Перше, спочатку, спочатку потрібно, ну це вже вам краще буде видно, провести, чи найняти людей, чи інститут, експертизу, чи фірму. Чому причина, що воно що не робиться, тече, тобто де там є поломки. А вже друге питання буде проєктно-кошторисна, чи ще, чи шукати, воно ще не капусту. Вибачте, це та маленька ремарка, що я хотіла сказати.
Там построили еще одну квартиру на этой, на этой крыше. И там выходят люди там.
Извините, пожалуйста, э, это такой вопрос, который на моей работе крыша ремонтировалась, за время моей работы ремонтировалась три раза. Как она ремонтировалась, это нанимались там договора, я не, меня туда не пускали, я сразу скажу, ни на крышу, ни под крышу, я только знала, что идет ремонт и, и последствия. Я вам скажу так, лично я, как сказали, в своем кабинете лазить туда, да, это мое, это мое, если кто женщины знает, это мое. Но крыша меня уже достала. Я вам скажу, вчера я обзвонила полмэрии, да? Полмэрии, ЖЭК, у меня вчера было все. Крыша течет так, в мороз двадцать пять градусов, хотите поехать сейчас ко мне, я только что была в женской консультации. Приходил Калиниченко, сказал, разность температур, вибачте, как, вот если кто проходил мимо женской консультации, возле нее фотографировались сейчас. У меня от крыши до, до пола вот такого объема сосулька, глыба, как будто с нее э, э, лилась вода с брандспойта. Вначале мы подумали, что кто-то сливал, стравливал воду с крыши, э, с дома, и, и вода текла, ну просто там, где стоки, вот эта вот пластмассовая штука, она оторвется. Я не знаю, как мне теперь быть. Там глыба, вот кто будет проходить мимо, пройдите, просто посмотрите. Действительно, люди фотографируются, как возле водопада. Вот такой глыбы, вот такая льдина, она у меня с крыши. Может так с крыши идти вода? Я говорю, я вчера вас не беспокоила уже, потому что я на эмоциях была, звонила Валентине Ивановне. Никто мне не дал ответа. Сказали, это вы нарушиваете температурный режим. Вибачте, как я могу нарушать ре-, а, температурный режим крыши? И все эти штуки текут. В кабинете вчера нельзя было вести прием. Стояли тазы, тазы. Вчера у меня Чернышкин был. Вы видели, да? Э, это склянки, это не на приеме, извините.
Ну, трошки посмеялась. Но тут можно плакать. Я вам скажу, стоят тазы, стоят у нас вот, э, ведра и течет, просто течет. Это на улице двадцать пять градусов мороза было. Объясните мне, насколько мне люди профессионально объясняли, пока у нас не будет вот такой строковой крыши, мы будем течь. И сколько бы ни вкладывалось туда денег, оно будет течь. Ну так вот помогите, я прошу, знаете, я пришла сюда, депутатом работать для города, но я вам скажу, первая моя цель – это женщины города Ахтырки, женская консультация. Помогите, потому что работать больше нельзя. Я уже выступала, это еще раз говорю, мои все сотрудники фактически больные. Нельзя это, наверное, озвучивать здесь, но мы дышим. Кто приходил, они полчаса не смогли находиться у меня в здании, потому что это действительно тяжелый спертый запах. Это канализация снизу, это подвал снизу, это течет сверху. Ну, вы знаете, я не знаю, надо нанять, нанять таких специалистов, чтобы они действительно, э, ну, это были специалисты на самом деле, а не на бумаге. И сейчас у меня большая просьба, Игорь Юрьевич, с этими глыбами помогите мне, я не знаю, кому я не обращаюсь, никто ничего не знает. Но они если рухнут, там нарушится и крыша, и сток, и вот эта глыба полностью приклеена к, ну, натекла по, по стенке. И если она упадет, то у меня вывалится пол стены с этого нового э, ремонта. Если вам не трудно, проедьте, посмотрите, потому что там будет действительно, не знаю. Вибачте, я так все эмоционально.
Ще, будь ласка, питання. Немає?